Браття і сестри, храм – це місце святості. Але диявол найбільше полює саме там, де світло Христове. Сьогодні розкриємо шість дій, якими люди, що займаються чаклунством, намагаються нашкодити вам прямо в церкві. Перше. Підкладання голок та ниток. Знайшли на лавці голку або нитку? Не торкайтеся голими руками. Відьми спеціально залишають їх, нашіптуючи прокляття. Візьміть хусточкою і викиньте. Потім обов'язково перехреститися. Друге. Крадіжка свічок. Вони запалюють свічку після вас і крадуть її. Ця свічка використовується в ритуалах наведення порчі. Тому завжди дочекайтеся, поки ваша свічка згорить, або загасіть її самі. Третє. Збирання воску. Помічали людей, що збирають воск із підсвічників? Це матеріал для чорної магії. Воск від церковних свічок має особливу силу. Якщо бачите таке, повідомте священника. Четверте. Підслуховування імен. Відьми спеціально стоять біля вас, коли ви подаєте записки. Слухають імена ваші та ваших близьких. Ці імена потім використовують у ритуалах. Подавайте записки тихо. П'яте. Плювки та води. Можуть плюнути біля вас або пролити воду на ваш слід. Це старий спосіб прив'язки. Якщо помітили щось подібне, просто перехрестіться і не бійтеся. Страх дає їм силу. Шосте. Читання молитов навпаки. Стоять ззаду і шепочуть щось незрозуміле. Це перекручені молитови. Найбільш небезпечна практика. Відійдіть від таких людей і помоліться про їхнє навернення. Захист. Найкращий захист – це регулярна сповідь і причастя. Жодна порча не діє на людину в благодаті Святого Духа. Носіть натільний хрест. Молитва до ангела-охоронця вранці і ввечері створює невидимий щит. Не бійтеся, якщо Бог за нас, то хто проти нас? Жодне чаклунство не має сили над тим, хто живе в Христі. Амінь.